Футбольний прогноз. Кубок Африканських націй. Вмощуйтесь зручненько, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за підтримку. Понеділок, двадцять дев'яте грудня. Чотири матчі за регламентом. Лише вже різниця в тому, що в кожній групі буде одночасно проходити треті матчі. Наприклад, група, де Єгипет, який вже забезпечив собі вихід в плей-офф двома перемогами, шість очків у Єгипта. Єгипет, Південно-Африканська Республіка, Зімбабве, Ангола. В цій групі одночасно будуть матчі проводитись, два матчі третього туру, і пізніше буде проведено в другій групі Марокко, Малі, Комори, Замбія. Господарі Кубка Африканських націй, марокканці, ще не забезпечили собі вихід, тому що другий матч проти Малі зіграли несподівано один один. І тому все вирішиться в третьому турі. Ось про ці якраз матчі двадцять дев'ятого грудня понеділка я і хочу з вами поговорити. Любі друзі, багато часу не займу, лише по пару слів про кожен матч і мої прогнози. Ангола, Єгипет. Тотал більше двох рівно. один вісімдесят вісім. Тут Єгипет може вже дозволити Анголі забивати, ну, можливо, і е, фараони заб'ють також. Тому я і вибрав тотал більше два е, рівно один вісімдесят вісім. Зімбабве пар. Південно-Африканська Республіка перемога. один сімсот шістдесят шість. Мій прогноз. Зімбабве, е, не знаю, за рахунок чого може показувати найвищий рівень футболу, навіть на рівні Африки. А Південна Африканська Республіка мені сподобалась в матчі проти Єгипту, не дивлячись на те, що нуль один програли, моментів було у пар дуже багато. І я вважаю, фараонам повезло. Я вже писав це неодноразово. Далі група де Марокко. Тут якраз таки для господарів турніру вирішиться все в матчі проти Замбії. Я вважаю, тут буде результативна, неймовірна гра в виконанні марокканців. І я заряджаю Марокко, перемога і тотал більше два і п'ять, один дев'яносто п'ять.
В матчі Малі-Комори тут просто без коментарів. Перемога Малі один п'ятдесят шість. Перемога Малі. Не хочу нічого видумувати тут, винаходити колесо чи велосипед. Малі перемога. І е, я впевнений, що Марокко і Малі вийдуть з другої групи в плей-офф. Вже по підсумкам третього туру. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Щиро дякую за вашу підтримку. Хочете ви подякувати і підтримати канал, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.